На Миколаївщині лісівники разом із військовослужбовцями висадили новий лісовий масив. Захід присвятили загиблим у російсько-українській війні побратимам. На новоствореній ділянці у Вознесенській громаді тепер зростатиме сосна кримська та клен. Всі саджанці вирощували, до речі, в власних розсадниках, яких за рік збільшили практично втричі. Як відбувалася посадка, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Наразі фахівці розповіли, що найкращий період саджати кримську сосну саме в осінньо-зимовий період, адже тоді в неї найбільше шансів прижитися. Дерева хвойні висаджували на території чотири гектари, засадили понад двадцять сім тисяч сіянців. Кажуть, що справжній кремезний ліс тут виросте не раніше, ніж через шістдесят років. Нині лісівники саджали не лише хвою, а проріджували її рядками із кленом. Кажуть, що в такий спосіб є більше шансів вберегти майбутній ліс.
Зараз дуже актуально створювати саме мішані культури, не монокультури, особливо що стосується хвойних насаджень, для того, щоб в деякій мірі запобігати розповсюдженню шкідників, розповсюдженню пожеж, якщо вони, не дай Боже, можуть трапитися. Тому ось введення в хвойні насадження листяних порід дуже ефективно показують себе як такі завіси для припинення розвитку будь-яких негативних чинників або факторів.
Сосна кримська є більш посухостійка. Вона добре проживається в таких умовах, як іменно у нас на півдні. У нас може бути по три-чотири місяці дощу не може не бути. Вона витримує. Сосна, звичайно, цього, вона просто всохне.
Протягом минулого літа в Миколаївській області горіли тисячі гектарів лісу. Також пожежі були спричинені і обстрілами росіян. До кінця дві тисячі двадцять четвертого планують відновити понад три з половиною тисячі гектарів, тисячу триста з яких засадили ще навесні. Висаджували сіянці сосни і клен, а також діючі військовослужбовці родом із села Щербані, біля якого й з'явився новий лісовий масив. Всі вони зараз перебувають з пораненнями вдома на лікуванні, як от пан Олександр, який із початку повномасштабної війни пройшов найгарячіші точки на Донеччині. Батько п'ятьох дітей дбає не лише про довкілля, а й про пам'ять про своїх полеглих побратимів.
Бо це моє село, це моє село, бо треба, щоб було село, ну, як процвітало, бо і так тут нема нікого вже. Треба допомагати ну, лісництву трошки, ну, якось так. І хай буде там як пам'ять, як ви говорите, що там в честь воїнів, хай за моїх хлопчиків, які там посадять цих дерев, бо я там був з ними.
Знаєте, як тяжко їх теряти. Такі хлопці молоді, по двадцять років. І всі наші земляки.
Протягом всього року в області працювали екологічні комісії, які визначали нові ділянки на Миколаївщині під заліснення, адже в області нині вважаються небезпечними і потенційно замінованими вибухонебезпечними предметами понад двадцять дев'ять тисяч гектарів лісу. На їх розмінування, кажуть фахівці, піде не менше десяти років, а це й ділянки, які вигоріли або засохли, і поки що їх відновлення не є можливим.
Що ж, почули щойно нашу колегу Наталію Якобсон-Белібу з Миколаївщини, зокрема про таку корисну ініціативу. А далі по інших темах, як то